Прилуки отримали чергову подяку від захисників. Сьогодні громада є надійним тилом для військових. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік на допомогу підрозділам Збройних сил України, Прилуцької територіальної оборони, мобілізованим бійцям, пораненим воїнам та родинам загиблих героїв спрямовано понад двісті мільйонів гривень.
Міська рада продовжує підтримувати наших захисників, які сьогодні боронять рідну землю, захищають нашу батьківщину. У бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік вже передбачено близько вісімдесяти мільйонів гривень для підтримки наших захисників. На знак подяки нашій територіальній громаді кожна військова частина передає слова вдячності, передає почесні грамоти. Кожна військова частина нам передає і символи своєї військової частини. І головне – це прапори. Ті прапори, під якими захисники захищають нашу землю. А ми і надалі будемо продовжувати фінансово підтримувати наших захисників, бо тільки разом ми можемо здолати ворога.
Нагорода займе почесне місце серед численних подяк. Серед них відзнаки від керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирила Буданова, сто шістдесят четвертого батальйону територіальної оборони, де проходять службу наші прилучани. В числі особистих відзнак міському голові Ользі Михайлівні Попенко, медалі за службу українському народові, а також від начальника сто шістдесят дев'ятого навчального центру імені князя Ярослава Мудрого. Особливе місце в міській раді займають і прапори від військових підрозділів. Кожна відзнака – це довіра оборонців до очільниці міста та всієї Прилуцької громади.